І був ДНРовець. Він забрав оце ж в мене форму, і я ж в нього питаю, як так вийшло? Кажу, розкажи історію, може, про те, то щось розкажи. Він каже, що йому було чотирнадцять, чотирнадцять років, каже, коли, е, коли почалось пов- е, АТО ще. Війна почалась у нас у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалося АТО, і він е, з батьками виїхали в Росію. І коли і він пішов, одучився в Росії, поступив, е, поступив військово, е, поступив, одучився і пішов в армію. І коли каже, до нього подійшов офіцер, сказав, що будуть йти на Україну, каже, я согласився, я хотів, каже, щоб почувствували всі ту, в Києві, каже, що ми почувствували там на Донбасі. Каже. Ну і все, і каже, ну і бі, кажу, понятно, і більше каже, краще, і каже, не говори до мене більше. Якось він так і розказав оце і ушов. Це йому на той момент, якщо так розібратися, це йому двадцять чимось років.